Нещодавно спортсменів Надвірнянщини було нагороджено подяками. Вони поповнили колекцію спортивних здобутків людей, які щодня кидають собі виклик. Михайло Свідрак – майстер спорту міжнародного класу з дзюдо та самбо. Щоб мати такий титул та бути неодноразовим призером, потрібен не один рік наполегливої праці. Михайло почав займатися спортом з семи років.
Приємно тут займатися, тому що є великий колектив, велика база в цьому залі. Тому всі тебе, ну, більш багато тебе хто підтримує, допомагає тобі готуватися на різні змагання. Також ми допомагаємо, коли хтось інший е, готується. Є також в цьому залі, е, в цьому спорткомплексі ігровий зал, який можна, е, і там ігрові види спорту, там баскетбол, волейбол, футбол. Цим для для дзюдоїста, самбіста це теж дуже важливо, е, розвивати свою координацію у ігрових видах спорту. Є тренажерний зал, який можна покращити свою фізичні, свої фізичні дані. В цьому є всі умови для того, щоб тут займатися і добиватися високих результатів.
Галина Ковальська, заслужена майстриня спорту України з самбо та дзюдо, вперше потрапила у зал спортивної школи у далекому дві тисячі шістнадцятому. За сім років свого спортивного життя у Надвірній точно зрозуміла, що їй до вподоби.
Мені сподобалось, як тут відбувається робота, наскільки тренери включені в роботу, наскільки вони зацікавлені дітьми і видом спорту. Сподобалась матеріальна база, яка тут є, і всебічна підтримка, яка, ну, є звідусіль в цьому залі. І тому я вирішила сюди переїхати, і вже сім років я виступаю за Івано-Франківську область, за Надвірнянську школу представляю. Звичайно, коли, коли всі хочуть перевершити один одного, коли є здорова конкуренція, воно дуже надихає і дуже стимулює до тренувань.
Про різноманіття та багатство на спортсменів Надвірнянщини розповів Ігор Писклинець. Пояснив, як кожен у команді робить свою справу.
Вже всі звикли, мабуть, що наша надвірнянська школа приносить завжди медалі, причому це не одні ті самі спортсмени, а дуже багато спортсменів у нас стають чемпіонами Європи, світу. Тобто в нас великі спортивні традиції саме в цих видах спорту. Але ми повинні говорити, що ці результати виникають не просто так. А тут працює велика команда для того, щоб давати ці результати, починаючи від спортсменів, починаючи від тренерів, які тренують маленьких дітей, беруть, знаєте, в руки маленьких дітей, ведуть далі і передають потім спортсменам, спортсмен, тренерам, які працюють з досвідченими спортсменами. Це і чиновники федерації, це і меценати наші. Кожен повинен займатися своєю роботою. Якщо тренери відповідають за тренерський, за спортивний результат, Якщо спортсмени відповідають за дисципліну, за те, якщо вони повинні дисципліновано відвідувати тренування, то ми відповідаємо за питання організаційні, за питання фінансові.
У секції дзюдо тренується понад сто спортсменів, хоча було і більше, та війна внесла свої корективи.
Те, що наші дітки, безумовно, дуже талановиті, карпатські діти, те, що вони, скажімо, мають наснагу перемагати, мають наснагу багато тренуватися, піднімаються дуже швидко ранком, вже половина сьомої, вже всі на заняттях, вже працюють. Звичайно, воно дає свій результат. І я думаю, генетично українці – це така нація, яка сильна нація, і вона непереможна нація, і тому наші діти цьому ще раз підтвердження. Я не можу сказати за всю школу, тому що у нас є ще відділення боксу, у нас є відділення тренажерний зал ще, але у нас у дзюдо, ну, понад сто чоловік тренуються діточок в дзюдо. Але були часи, коли у нас було набагато більше. Багато діточок покинули терени України, виїхали за кордон, бо батьки виїжджали і дітей забрали. Декого нам вдалося батьків переконати, і ми за них відповідаємо, нам залишили деяких спортсменів, а деякі спортсмени титуловані вже уїхали, виступають за інші країни, і вже нам стають конкурентами.
Про традиції у спорті та команду розповів віце-президент Івано-Франківської обласної федерації з дзюдо та самбо Ігор Писклинець. На його думку, все залежить тільки від дітей. Адже якраз юні вихованці оточені чемпіонами та професіоналами.
Чемпіонами стають діти, які виросли з простих сімей, і все залежить тільки від них, все залежить від того, як вони будуть тренуватися. Коли дитина приходить в секцію, тренується поряд із чемпіоном Європи, чемпіоном світу, вона здобуває віру в себе, вона розуміє, що все залежить тільки від неї, наскільки вона буде віддаватися спорту, наскільки вона дисципліновано буде тренуватися, все буде залежати від неї. А все для того, щоб вона здобула чемпіоном, тут все зроблять. Ми все зробимо, тут і тренерський склад, тут і підтримка є, тут і підтримка міської ради, і інших органів влади є. Ми це все забезпечимо. Головне, це дитині сформується характер, дитина повірить в свої сили. І навіть якщо дитина не стане олімпійським чемпіоном чи чемпіоном світу, вона е, навчиться ставити мету і здобувати результат. І це все Надвірнянська школа дзюдо і самбо. Тому закликаю всіх підтримувати цю школу самбо, закликаю підприємців підтримувати нас, закликаю батьків віддавати на секцію дітей для того, щоб ця школа, ті традиції багаторічні, які тут започатковані, збереглися, і для того, щоб наша школа виховувала чемпіонів.
І виховувала сильних людей, тому що ми повинні бути сильними для того, щоб перемогти в війні, для того, щоб перемогти в цьому житті. І ми будемо сильні.
Андрій Микитин, як виконавчий директор обласної федерації дзюдо, розповів про організацію заходів. Все це задля перемог. Подякував Зе Ес У, управлінню спорту області, громади та, зокрема, президенту обласної федерації Сергію Бегіну. Звернув увагу на ставлення до дітей у школі.
Робота йде, дітки в нас тренуються, тому, тому ми, ми працюємо, і, і коли в дітей є вогонь в очах, ми, воно якби надихає на, на те, щоб з ними працювати більше, бо діти в нас щирі. От в нас маленьке містечко, в нас кожна дитина – це особистість. Якщо порівнюючи з великим містом, там величезний наплив, там, там, ну, скажімо так, дитину вкидають в котел, і дитина, а якщо не одна, то інша покаже результат. А ми не мо-, не маємо такої привілеї, ми з кожним працюємо, кожен старається, щоб кожна дитинка, вона в нас підійшла до, до свого етапу, до, до, до свого результату. І, ну, в першу чергу ми повинні дітей виховувати особистостями, а вже потім спортсменами і з великої букви.
Звернув увагу на дівчат-тренерів Андрій Микитин, а саме на роботі, яку ті ведуть з дітками, зокрема відбір та підготовку. Крім того, відзначив підтримку свого колеги, заслуженого тренера України Євгенія Боднарука і власне спільні напрацювання.
І, ну, надзвичайно мені повезло, <clears throat> що в мене є такий наставник, наразі, ну, мій тренер, а наразі мій, я його помічник, він мій помічник, Євген Миколайович Боднарук, тому що у нього величезний колосальний досвід, і мені дуже повезло про те, що він мені може підказати. Андрій, роби так, роби так, вже дещо я кажу, а він каже, от я, я навіть до цього не додумався. Тобто є така, така в нас колаборація, така робота, і дуже-дуже приємно.
Ведуча, знаменита та єдина. Так охарактеризував школу заслужений тренер України Євгеній Боднарук.
Наша школа є ведучою не тільки в самбо, але і в дзюдо. Знаменита школа, знамениті наші вихованці. Єдина школа, в якої є дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк. Єдина школа, з якої на сьогоднішній день підтримує самбо, де ми даємо і на європейському рівні, і на світовому рівні наші спортсмени показують дуже хороший результат. Роками вже, наприклад, у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів багато років підряд, вже більше десяти років не було нагород на чемпіонаті світу. Наш Андрій Лайщук виборов медаль на чемпіонаті світу. Михайло Свідрак У категорії сімдесят дев'ять кілограмів здобув срібло на чемпіонаті світу. Тому наших спортсменів знають, цінять, поважають і одночасно поважають нашу школу.
Звернув увагу на важливості поїздок на змагання для спортсменів Ігор Писклинець. До того ж пояснив, чого такої думки.
В таких видах спорту, як єдиноборствах, щоб рости, щоб розвиватися, потрібно їздити на змагання, потрібно наборюватись. Щоб себе почувати впевнено на міжнародній арені, борючись з найсильнішими спортсменами світу, потрібно пройти певний шлях. І саме це наше завдання кожного з нас – вкласти свою лепту в той результат, який дають наші спортсмени. Знаєте, я сьогодні хочу закликати батьків приходити в секцію дзюдо, в секцію самбо, тому що тут дуже хороший колектив, тут ваші діти здобудуть характер. Що таке спорт? Це системність, це характер, це воля до перемоги. Але саме важливіше, я сьогодні скажу, ваші діти здобудуть віру в себе.
Робота школи продовжується і незабаром нові випробування, а з ними і перемоги. Наприклад, для Анастасії Сикіш найближчі змагання на цьому тижні – це Всесвітня універсіада у Німеччині, де має прийняти участь п'ятдесят країн. А для Михайла Свідрика наступним викликом є Гранд-слем, що пройде у Монголії.
В кінці серпня в нас Кубок України з боротьби самбо. Це буде відбірковий чемпіонат, відбірковий Кубок України до чемпіонату світу, який пройде в Індонезії, дуже далеко. І, але ми плануємо туди поїхати і дійсно достойно представити е, Надвірну Україну.